Доброго дня, шановні друзі! Хочу показати вам своїх кроликів, як вони вже підросли і починають бігати. Дивіться, які гарнюні. Це у нас чисто білий кролик. Це такий, як матуся. Бачите, такого кольору. Є чорний кролик, чисто чорний кролик. Він весь пішов у батька, батько в нього теж. І один кролик вийшов ось отакий, сіренький, але він боязкий і ховається за мамку. Дивіться, який, який він боязкий. Дивись. Трусенька, іди. Іди до нас. Іди, покажися. Ось він такий, боягуз. Боягузик. Дивіться, який гарний. Схожий на цього, але трошки сіріший. Дивіться, які вони гарні. Їдять травичку, не бояться. Один цей кролик у нас боязкий. Але я думаю, що він привикне. Всім дякую, хто підписався на мій канал і хто підпишеться. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую, до побачення, до наступних відео.